Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал зоокул. Сьогодні у нас на огляді насос помпа для ставка модель XL-135, виробник Xilong. Це доволі вже такий розповсюджений бренд, який поступово входить на ринок України. При цьому цей бренд один із дешевих, може бути, комусь там не подобається по дизайну, але ціна, якість повністю все зберігається. Так, модель 135. По потужності 3500 тисячі літрів за годину він перекачує. По споживанню 80 Вт. Це не саме економний по споживанню насос, але за свої гроші один із лідерів по продажу. По габаритах він має 17 см, довжину 10 і по висоті 13. Тобто не малий, не величезний, все. Провід 3 метри, 220 звичайно, без землі. В комплекті йдуть різні штуцери під різні діаметри. Що раджу? Раджу використовувати їх, ці насоси, завжди під самий великий розмір. Чим більше діаметр буде ви поставите, тим більше води ви отримуєте на виході. Цей насос може піднімати воду на 3,5 метри. А це максимальна точка підйому 3,5. На 3,5 метра води буде, грубо кажучи, 0. Тому, будь ласка, не забувайте про це. І коли ви підбираєте собі насос, раджу ділити цей показник на 2. Але на висоті, наприклад, там, до 2 метрів води не буде 3,5 тисячі літрів за годину. Максимум, що буде, це половина. Тому не розраховуйте на величезний водоспад. Так, багато хто з вас запитує, який шланг нам підбирати. Штуцер номер 1, розмір 20, штуцер номер 2, розмір 22, і штуцер номер 3, розмір 26. Це внутрішній розмір, який ви будете під нього підганяти шланг. Так, дивлюся, що тут є ще резиночки такі. Що це означає? Дивимось на сам насос. У нього є такий фіксатор. Це якщо потрібно закріпити насос на якусь поверхню. Потім отакий префільтр. Регулятора потоку тут немає, але на великих насосах, в принципі, на багатьох регулятор і не ставлять. Префільтр виконує функцію, щоб всередину не попадали великі частички там якогось бруду, мулу, і щоб не згорів насос.
Тут різьба, тут різьба. Таким чином ви можете сюди накрутити, сюди накрутити штуцер і таким чином використовувати його не тільки під водою, а ще й зовні. Якщо ми будемо використовувати його зовні водойми, то не забуваємо, що він повинен стояти нижче рівня води, сам насос, щоб там була вода постійно, або ставити обратний клапан. Тому ця функція є. Більшість людей використовують тільки в воді. Інколи, коли у вас вода брудна, не забуваємо, знімаємо цю насадку, знімаємо цю кришку і достаємо, промиваємо ротор. Ротор – це елемент, який качає воду. З часом він може забруднюватись, потім він стопориться, насос не охолоджується і він може згоріти. Кераміка всередині. Можна використовувати в солоній і в звичайній прісній воді. Промили періодично, не забуваємо за це, тому що це основна проблема, чому люди потім кажуть, от у мене згорів насос, попрацював. За сервісне обслуговування не забуваємо, особливо коли у вас в скважині дуже кальцинована вода. Промили, все поставили, все. Так, насос XL-135, 3500 літрів за годину перекачка, 3,5 максимальна висота підйому. Потім є декілька штуцерів для під'єднання. Недолік такий він широкий, ну, скажімо, по-новорічному виглядає, але коли він постоїть в воді пару тижнів, він зеленіє, і звісно, що ви не будете на це звертати уваги. Провід, ну, в принципі, нормальної довжини, не саме якісний, але який є. По якості нарікань глобальних немає. Ціна тут саме недорогі насоси на сьогоднішній момент. Ці насоси ну, можна використовувати 24/7. Таким чином, не всі насоси так працюють. Посилання на цей насос залишу знизу під відео. Дякую за увагу і до зустрічі!